Таємні історії маленьких і великих перемог. Невидимі розмови. Історію, яку розповіла Квітка. Перші дні в незнайомому містечку Лянка сумувала. Вулиці й будинки мали незвичний вигляд. Через смуток дівчинці навіть не хотілося їх розглядати. Хоча місцеві коти ніби навмисне визирали до неї за парканчиків. Загадково мружилися, проводжали її поглядом, а потім ще й перезиралися між собою. Крім допитливих котів, тут було багато доброзичливих людей, а ще чимало високих, розлогих дерев. Здавалося, їхні гілки ніби навмисне тяглися до хідників, аби обійняти перехожих і шепнути їм щось у дорогу. Лянці дуже не вистачало рідних речей, звичного затишного ліжечка, чашки з котиком, кактуса на ім'я Василь. Вона часто уявляла Василя на підвіконні і думала, що йому там теж, мабуть, самотньо без неї, хоч він і рослина. Коли дівчинка розповіла мамі про Василя, та сказала: «Ох, я теж сумую і переживаю за свою квітку. Знаєш, що я придумала? Можливо, тобі теж захочеться так робити. Я уявляю, що між мною та квіткою є зв'язок, як телефонний чи інтернетовий. Тільки для цього не треба ніяких приладів, а лише думка. Тож я щоранку ніби телефоную їй і питаю, як живеться, що там у квартирі. О, це як телепатія? Люди ж можуть розуміти одне одного без слів. Десь так, відповіла мама, загадково всміхнувшись. Ляна добре знала цю усмішку. Мама так дивилася, коли вгадувала доньчині думки. Ляні дуже хотілося, щоб мама й зараз вгадала її думки. Дівчинка могла б, звісно, сказати їх словами, але не хотіла нікого засмучувати. Справа в тому, що Лянка скучила ще й за Дарцею, своєю подружкою. Так, поруч були і Святик, і Лев, вони добре гралися всі разом, але це зовсім інше. До речі, чи не хочеш ти по-справжньому, не телепатично зателефонувати Дашці? Запитала мама. Я нещодавно розмовляла з її мамою. У них нарешті відновився зв'язок. Яка ж я рада, що вони в безпеці. Так, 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 дуже хочу. Мама вже вмикала камеру та гучний зв'язок на своєму телефоні.
Після розмови з Дашкою Лянка була як окрилена. Вона відчула, що відстань між людьми долається не так уже й складно. Не обов'язково їхати багато-багато годин, щоб відчути когось зовсім поруч. Увечері мама вклала всіх у ліжечка і сказала: «Сьогодні я маю для вас історію. Мені її розповіла одна квітка, а я хочу передати її вам». Історія, яку розповіла квітка. Людина може жити без води 3-4 дні, без їжі кілька тижнів. Для нас, рослин, вода є і їжею, і напоєм. Ми значно витриваліші за людей і тварин. Без води тримаємося тижнями. Ті наші, хто в лісах, гаях, луках, саваннах, полях або джунглях, завжди можуть розраховувати на дощ чи воду в ґрунті. Деякі он так пристосувалися, що місцями не переймаються харчуванням. Наприклад, кактуси. Такі, як я, кімнатні, повністю залежать від людей. Хоча й серед нас є незалежні. Мій сусід Василь, наприклад. Він маленький і з ніжними колючками, хоча робить вигляд, що хижак, так ті колючки настовбурчує. Я, до речі, сансев'єрія, рід мій старовинний, походить із далеких африканських країв. Я живу у квартирі. Моя людина називає мене Фросею. У неї є звичка, яка мені несамовито подобається. Бува, сидить вона біля свого ноутбука, міркує довго над чимось, міркує, потім встає, ходить по кімнаті туди-сюди, ходить. Потім бере розбризкувачку води і замислено мене всю обшикує з усіх сторін. Так довго, аж по моєму листю струмками тече вода. Я від тих струмків тішуся так, що мою любов до неї людина могла подягти на себе як сукню. Тож вона пшикає, пшикає, а потім як вигукне: «О, точно, чудова ідея!» А я собі думаю, яка ж я файна помічниця, надихнула свою людину. І тішуся ще більше. Моїм корінцям і листю потрібно горнятко води на тиждень або хоча б на місяць. Ми, сансев'єрії, не надто вибагливі, хоча Василь вважає мене балуваною. Він живе за стіною, у дитячій кімнаті. Ми постійно теревенимо.
Рослини бачать одне одного зовсім інакше, ніж люди. І говоримо ми між собою інакше. Для людей наша мова занадто проста. Їхні вуха чують її як шелест, шурхіт, шерех, шикання, шарудіння, лопотання. А в нас безперервний зв'язок, і ми все-все знаємо одне про одного. Нам не потрібно нічого приховувати. Одного дня ми з Василем зауважили, що наших людей надто довго немає вдома. Усе на місці, а людей немає. А я вже направду трохи хотіла пити, і струмків води по листю теж хотіла. І за отим «О, чудова ідея!» теж несамовито скучила. Так ми чекали кілька тижнів. Дякувати африканським генам, моє листя було готове до браку води. Але ж тут, у квартирі, я звикла до іншого. Я почала непокоїтися про свою людину. Як вона? Де вона? Що з нею? Василь теж зітхав. Так ми трималися ще кілька днів. І почали ніби засинати. Глибше, глибше. Одного ранку крізь марево сну мені раптом здалося, що до мене підійшла рідна людина. Вона ніжно провела рукою по листю, встромила палець у горщик, мацаючи суху землю. Тихе зітхання хитнуло мої листочки, і почувся дзюркіт води. Я стріпнулася, потягнулася, випросталася, відчула себе бадьорою. Озирнулася, але поруч нікого не було. Звідки ж це відчуття? Я знову причаїлася і занурилася в думку, що за мною доглядає моя людина. Навіть змогла посяяти до неї. Стало ще трішки краще. Василь уже знав, що відбувається, і почав уявляти свою дитину. Відтоді ми стали робити так щоранку, і нам трохи легшало. Небуття більше не відвідувало наші сни. Одного дня ми почули клацання замка. До квартири хтось впевнено зайшов і відразу підійшов до мене з пляшкою води, розмовляючи по телефону. Усе досить непогано, не хвилюйся, ти не повіриш, але Фрося зацвіла. Зараз надішлю фото. Тут неймовірно пахне її квітами. Тож, які речі тобі привезти, розповідай. Увечері задоволений Василь сказав: «Знаєш, Фросю, мені здається, люди теж володіють нашою мовою. Просто не знають про це».
Любов, вона цілюща. Якщо навчитися сяяти до тих, кого любиш, то її можна носити, як одяг. Людський одяг – це красиво, а ще він їх захищає, думала я, зазираючи в шафу, дверцята якої залишилися трішечки відчиненими.